Росія обстрілює Херсон з артилерії. Напередодні внаслідок атаки загинув сімдесятитрирічний чоловік. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Найбільше від ударів потерпає прибережна частина міста та мікрорайон Острів. Містян просять не відвідувати місця поблизу річки Дніпро. Саме туди ціляться росіяни. Проте місто без світла, води і тепла вже не перший тиждень, тож люди часто набирають воду саме з річки.
Роман Головня, радник міського голови міста Херсону, зараз приєднується до нашої розмови. Романе, доброго ранку, ви в прямому ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація зараз у вашому місті у Херсоні з електропостачанням, з пунктами обігріву, які називаються пункти незламності?
Ну, наразі в місті Херсоні поки що відсутня електроенергія, водопостачання, тепло. От, над цим працюють спеціальні служби. В деяких мікрорайонах з невеликим напором почало повертатись водопостачання, підключають генератори. І зараз десятки бригад з усієї України працюють над тим, щоб відновити електроенергію у самому місті, в передмісті і в області. Тобто роботи в цьому плані ведуться. Про пункти незламності, ну, почали вони відкриватися в місті. Звичайно, користуються попитом, тому що крім і обігріву, це одні з небагатьох місць, де можна підзарядити телефони, тобто скористатися електроенергією від генераторів для того, щоб мати мобільний зв'язок.
До речі, довгий час не було зв'язку інтернету. Наскільки, скільки ще потрібно часу, аби це відновити? І взагалі про якісь терміни, пане Романе, можна казати і стосовно відновлення зв'язку, з'єднання, ну і стосовно відновлення інших необхідних для життя речей зараз?
Що стосується мобільного зв'язку, ситуація зараз трохи краща, і він відновлюється поступово по всьому місту. Є місця, де вже, в принципі, можна спіймати чотири джі і є інтернет-зв'язок, щоб зв'язатись. От, що стосується електроенергії і термінів відновлення повноцінної, ну, спеціалісти називають це ну, там, тиждень-два, от, але ми повинні розуміти, що ситуація, ну, максимально складна, тому що окупанти фактично зни-, знищили всю інфраструктуру, як резервну, так і прямого постачання електроенергії в місті. Відновлення ведеться от, ну, по декількох напрямках для того, щоб в місті була електроенергія.
Наскільки зараз відновлена або вже продовжена робота, до прикладу, Укрпошти або банківських установ? Чи працюють вони?
Так, у місті працюють ці установи. Вчора сам був свідком великих черг біля відділень Ощадбанку, Приватбанку. І хочу зазначити, що дані установи державні от, достатньо інтенсивно і професійно підходять до питання. І ну, надходить інформація буквально там кожного дня про плани відкрити ще декілька відділень. І одразу, як тільки з'являється можливість, вони одразу ставлять банкомати там, де, ну, там, де є можливість постачати електроенергію, наприклад, там супермаркет відкривається чи їхнє відділення, додатково ставлять банкомати, щоб, ну, розширити послуги для населення, тому що почали відновлюватись повноцінно послуги з оплати, ну, з фінансових операцій, безпосередньо там пенсії або соціальних виплат. Там, і зрозуміло, що людям потрібно зняти готівку, тому що розрахунок у місті, ну, практично весь, якщо він і є, то він весь за готівку.
Угу.
Пане Романе, отут якраз в цьому контексті дуже цікаво, яке ставлення бізнесу, який починає відновлювати свою роботу в місті, враховуючи кількість обстрілів, які щодоби фіксуються у Херсоні.
Так, це важливе питання. Ну, я хочу сказати, що патріотичні бізнесмени максимально швидко хочуть відновити свою роботу. Неодноразово спілкувався, і багато хто от в сфері там торгівлі, перш за все, в сфері постачання критичних, ну, засобів, які важливі для життєзабезпечення міста, хочуть повернутися в місто і працювати. Зокрема, наприклад, там підприємці от по постачанню кисню, з якими ми спілкувалися, які повернулись в місто, звичайно, вони переживають за свій бізнес, за свою інфраструктуру бізнесову з точки зору ураження, але готові працювати з великим ризиком.
А що стосовно самих херсонців, ви знаєте, що є від уряду заклики по можливості самостійно евакуюватися з місця, не наражати себе на небезпеку. Чи є, чи відчуваєте ви бажання в містян якраз от виїжджати з міста? Чи бачите ви якусь динаміку, що хтось полишає місто?
Так, динаміка ця є. Дійсно, Мінреінтеграції зараз закликали, розпочало таку масштабну роботу по евакуації саме з міста Херсону. От, і е, в містян відчувається, ну, посилились, на жаль, обстріли в місті, і це значно впливає на бажання евакуюватися, причому обстріли несуть хаотичний порядок по всьому місту, без якоїсь ціленаправленості, і перш за все по мирній інфраструктурі і по інфраструктурі життєзабезпечення цивільного населення.
От, і е, зараз багато волонтерських і благодійних структур, які наразі е, здійснюють е, евакуацію в різні міста України, в тому числі за кордон, і попит великий. Я зараз навіть проглядаю пабліки, дивлюсь, багато коментарів, людей хочуть і уточнюють, як їм евакуюватися з міста або евакуювати рідних. Тобто запит є і він буде.
Пане Романе, спасибі, бажаємо успіхів. Ну і, звичайно, разом підтримуємо нашу країну. Роман Головня, радник міського голови міста Херсон, був з нами на прямому зв'язку.